Майбутніх е, співпраць України і Катару ми точно можемо одне одному бути корисними не тільки в плані завести туди там, не знаю, п'ятсот чи дві тисячі тонн зерна, щоб вони комусь передали там далі африканським країнам і показали свою там впливовість, а трошки ширше, тому що Інститут нафти і газу Івано-Франківську насправді давав кадри всьому світові, в тому числі і країнам, які на Близькому Сході спочатку розвивалися. Вони можуть прийти і інвестувати навіть в газовидобуток і, можливо, нафтовидобуток в Україні, але тільки після того, коли тут ми дійдемо до якогось мирного, ну не процесу, навіть я сказав, тоді, коли перестануть бути обстріли, тому що вони катастрофічно не розуміють, як інвестиційні свої ризики таким чином покривати. Саме тому вони в Росії призупинили будь-який розвиток власного бізнесу, тому що вони розуміють, що Росія попаде під санкції, можуть попасти їхні підприємства далі під санкції.